Доброго дня, компанія «Автопарк», у нас нове надходження Mitsubishi Outlander 2018 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Штатів з невеликими пошкодженнями по передньому правому крилі, фарбованих лише в автомобілі два елемента. Стоїть гарна демосезонна гума, ось такі гарні оригінальні Mitsubishi диски. Також в автомобілю є безключовий доступ друг. Оснащений 2,4 бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач та системі повного приводу. Автомобіль у нас семимісний йде. Зверніть увагу по салону, в дуже гарному стані, без подряпин та подертостей. Повний електросклопакет, безключовий доступ на передніх дверях, повторюся. Механічне регулювання передніх сидінь, сидіння водія також в гарному стані. По комплектації у нас встановлене додаткове газове обладнання, мультикермо, круїз-контроль. В автомобілі 84 тисячі миль, тобто 136 тисяч кілометрів. Ось така штатна мультимедіа. Все працює чудово, є також екорежим, двозонний клімат-контроль, також є підігріви для передніх пасажирів, кнопка контролювання переднім приводом, електроручник. По салону автомобіль абсолютно без нарікань. Друзі, дану позицію можна придбати в місті Київ по адресі Сумська 2А за готівку, а також кредит та лізинг.